Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, яку партнерську програму вибрати або як вибрати партнерську програму від YouTube. У мене є окреме відео, яке присвячене вибору між партнеркою і Google AdSense. І так, ви вибрали, що хотіли би вибрати саме партнерку. Як це зробити? Ну, є, в принципі, все крутиться навколо грошей, більше нічого іншого. Тобто, якщо партнерка виплачує гроші, якщо нормальна процентна ставка, тобто це від 70 на 30, 80 на 20. Якщо партнерка виплачує швидко гроші, то в принципі це нормальна партнерка. Як же перевірити, чи партнерка виплачує гроші? Ну, є два способи. Повірити людям, які вам про це розказують, або самим перевірити. Я рекомендую дві партнерки, в принципі, ну, три партнерки. Є в мене AIR, є в мене VSP, є Creators Revolution, щось типу того, ну, Tajik Network. І я окремо зняв відео про кожну з цих партнерок. Чому я їх рекомендую, зараз я вам покажу. Тому що кожна з них виплатила мені гроші. Ось VSP, наприклад. Виплата YouTube. Ось вона виплачує в районі $30 вже другий рік. Тобто, ну, чому б не вибрати цю партнерку? Думаю, що вона би була доцільною. Ось AIR, наприклад, має виплатити цього місяця мені $120. Минулого місяця виплатила 100. Там по-різному було 50, 20, 1, але стабільно виплачувала гроші. І ось нову, яку я перевірив, виплатила $5. Ось і все. Це ті три, які рекомендую я. В мене на кожну з них є окреме відео, дивіться на каналі, в плейлісті, як заробляти на YouTube. Якщо ж вас не влаштовують ці партнерки, ну, я ще скажу на цю Creator, коротше, Tajik Network 20 підписників, 1000 переглядів, AIR 100 підписників, 3000 переглядів, VSP 300 підписників, 5000 переглядів. Якщо Tajik Network виплачує, в принципі, як і Google AdSense, тобто те, що ви заробили в вересні, ви отримаєте в листопаді, то AIR і VSP виплачує те, що ви заробили в вересні, в жовтні. Це дуже зручно. При тому AIR виплачує ще на 2 тижні раніше, як VSP. От зараз 31 жовтня, я отримую гроші за жовтень, в AIR оцих $120 десь 14, ну, 15 листопада. Це дуже зручно. Отже, як вибрати партнерську програму? Проблема відгуків полягає в тому, що все пов'язано з реферальними посиланнями. Тобто, Люди рекламують одні партнерки і розказують всякі єресі про другі партнерки, суто, щоб ви підключились по реферальному посиланню. Я вже говорив, що краще підключитись по рефералці, але якщо ця людина просто вас намахує, тобто є навіть відомі канали, там розказують, що партнерки приносять мільйонні доходи і що це вирішить всі ваші проблеми, ну, таких людей не підключайтесь, бо це, ну, куски, ну, нехороші люди, які просто намахують вас. Подивіться моє відео, я розказую, в чому суть партнерських програм, для чого їх підключати і як вони реально впливають на ваш дохід і, ну, в чому взагалі суть заробітку на YouTube. Хочете вибрати якусь іншу, це суто на ваш страх і ризик. Є інші, які виплачують гроші. У мене була, наприклад, Quiz Group, вони виплатили мені були $120 якось, ну, за один місяць. Потім в мене була Skylab. В них зараз пропали WebMoney, я з ними більше не співпрацюю, але вони також виплачували гроші. Ну, зараз в мене ще є одна відеоспрей, я її перевіряю. Ну, вони мудаки, звичайно, бо в них писало, що є кабінет. Я підключив канал, блін, 1000 підписників, в них вимоги 500 підписників і немає навіть кабінету. Ну, просто мразі. Реально. Так не робиться. Ось їх я вам не порекомендую. Як вибрати? Є ще один такий сайт, називається VSP Stats. Це статистика від VSP. Топ-100 каналів і топ-100 медіа сітей, тобто партнерок. Заходьте, дивіться на цей сайт, тобто, якщо партнерка є тут в топ-100, то вона, ну, явно нормальна. Хоча, звичайно, краще вибирати якісь партнерки, де є хоча б по кілька тисяч партнерів. Наприклад, в AIR 7 тисяч партнерів, у VSP взагалі 70 тисяч партнерів. Одним словом, ваше завдання, щоб партнерка приносила гроші. Тут якихось там естетичних міркувань, якихось там от це AIR українська партнерка, яка вона нафіг українська партнерка, яка там VSP російська. Це все вас не має цікавити, тому що, ну, по-перше, більшість наших партнерок є під партнерками і є просто офіси в різних країнах.
А по-друге, ваше завдання отримати гроші і знімати якісний контент. І партнерки можуть це або розвивати, або навпаки гальмувати. Тобто, якщо вони не будуть виплачувати гроші, то ви не будете мати мотивацію, ви будете тратити години свого часу, щоб від них відключитися. Якщо ж партнерка нормальна, така як VSP або AIR, в них є на їхньому каналі різноманітні відео про те, як вдосконалюватися, вони спілкуються з різними людьми, як прописувати теги і так далі, метадані, тобто ви читаєте, розвиваєтесь, і ваш канал стає кращим. Тобто вибирайте якісні, відомі партнерки, не звертайте увагу на негативні коментарі. Тобто, ось в мене, от я людина, в якої є всі, ну, три партнерки, наприклад, ні на одну не скажу, що вона погана, всі нормальні, гроші виплачують. Дякую за увагу.